Бандуристи, дизайнери, майстри петриківського розпису. Українська творча делегація вирушила підкорювати Європу. Перша зупинка у Празі.
Первая наша была остановка, первое выступление, э, первая презентация украинского творчества – это э, был город Прага. Мы презентовали себя э, в украинском доме творчества в Праге. Было приятно, потому что это был высокий кворум. Нас встречал непосредственно сам посол. Э, С нами были консулы.
А далі на нас чекала Франція, о Париж. Що можна сказати про людей, які тут живуть? Французи мають репутацію веселих, життєрадісних і трохи легковажних. Місто поцілунків та романтики, столиця моди і парфумерії, дім художників і скульпторів, діловий центр. Столиця мистецтва зустрічає яскравих дівчат з Петриківки.
Очень приятно, э, что Петриковскую роспись, Украину как страну знают. И если нас воспринимали первоначально Украина – это Евро двадцать двенадцать, то сейчас, я уверена, нас приглашали, нас ждали и говорили о том, что Украина – это Петрикивка. Петрикивка – вот ассоциация с очень культурным творчеством, творчеством, понятным для всех.
Красуні демонстрували українське мистецтво на площі Трокадеро біля самісінької Ейфелевої вежі. Дівчата не втомлювалися малювати на Монмартрі. Півтора сторіччя тому тут жили і творили ще бідні і маловідомі Ренуар, Ван Гог, Модільяні. Ці вулиці і досі зберігають дух творчої паризької богеми. Зараз він з українським присмаком. На Монмартрі є один невеликий ресторанчик, біля входу якого висить маленька табличка. Вона нагадує французам про давню зустріч з українськими козаками.
Перед нами вы видите с левой стороны табличка тысяча восемьсот четырнадцатый год, когда казаки вошли в город Париж, когда они забегали в кабаре, в ресторанчики, таверны и кричали быстро-быстро, чтобы им быстро преподав-, подавали выпить, покушать, закусить и убежать дальше.
Перед козацькими нащадками сьогодні важлива місія – представити петриківське мистецтво у штаб-квартирі ЮНЕСКО – Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури.
Нам очень повезло представлять Украину на территории Парижа. Почему? Потому что э, вот тот колорит, вот ту красоту, э, вот ту песню украинскую, которую просто невозможно ею не заслушаться, э, вот ту душу, которая передается в, в цветах петриковской росписи, э, вот ту молодежь современную, которая чтит, возрождает, бережет петриковскую роспись в своих моделях. Понимаете, вот это было, наверное, э, очень ярко представлено, и за это бралась гордость.
Пись.
Десять років тому прийняли конвенцію ЮНЕСКО про охорону нематеріальної культурної спадщини. Символічно, що саме на річницю ратифікації важливого документа припала презентація петриківського розпису у штаб-квартирі.
Робота ЮНЕСКО натхненна глибокою вірою в гуманізм і можливістю кожної жінки та чоловіка покращити світ. Нематеріальна спадщина дає нам інструмент, щоб зробити це можливим. Через створення нового простору для діалогу та розуміння. І усе це суть Конвенції з охорони нематеріальної культурної спадщини. ЮНЕСКО підтримує нематеріальну спадщину в усьому світі.
У березні наша держава передала на розгляд ЮНЕСКО номінаційне досьє петриківського розпису українського декоративно-орнаментального малярства дев'ятнадцятого-двадцять першого століть. Сподіваємося, його оцінять і включать до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства.
Я знаю, зараз розглядається питання включення петриківського розпису до списку нематеріальної культурної спадщини, що буде визначено Міжнародним комітетом у грудні дві тисячі тринадцятого. Я упевнений, номінант буде ретельно вивчений відповідними міжурядовими структурами. На сьогодні дозвольте подякувати уряду України за те, що ділитеся з нами таким прекрасним мистецтвом. Я сподіваюсь, ви всі дістанете насолоду від представленого живопису.
На цій виставці ми представили дві роботи найстарішого майстра петриківського декоративного розпису Тетяни Яківни Пати і найстаріша робота «Квіти» датується тисяча дев'ятсот сорок дев'ятим роком.
З величезної колекції Дніпропетровського художнього музею відібрали тільки п'ятдесят п'ять експонатів, мальовки та дерев'яні вироби. Привезли б і більше, якби у штаб-квартирі було вільне місце.
Представили ми чотири покоління майстрів, від найстаріших майстрів Тетяни Пати, Надії Білокінь, Орини Пилипенко, середнє покоління – це учні метрів петриківського декоративного розпису Василь Соколенко, Федір Панко, сучасні майстри, які навчалися у Соколенка і Панка, це і Ніна Турчин, і Валентина Дека, і Тетяна Гарькава. Ці роботи відбивають ніби розвиток традицій петриківського розпису від сорокових років ХХ століття до двохтисячних до початку третього тисячоліття.
Тут картини, тут же і петриківські дівчата. Українські модельєри задають тон, привезли вісім колекцій одягу, оздобленого розписом.
Живе мистецтво, воно не закінчується, я думаю, що не закінчиться ніколи, поки ці традиції розвиваються, передаються від покоління в покоління. Думаю, що і використання елементів петриківського розпису у вишивці – це дуже яскраво, це дуже модно, ну, теж привносить своєрідну таку родзинку щодо розвитку петриківського розпису.
Техніка французької вишивки, а саме так називають вишивку хрестиком, в українському виконанні приголомшила відвідувачів виставки.
Я привезла сюда коллекцию из натурального льна, на которой есть вышивка петриковки. Так, петриковка является непосредственным оберегом. Каждая вышивка на каждом изделии несет с собой оберег для конкретного человека.
Кожен бажаючий запросто міг сам відчути український колорит та пізнати особливості петриківських технік.
Коли ти просто споглядаєш і коли щось пробуєш робити, пам'ять працює більше, емоційна, емоційна пам'ять вона запам'ятовує більше і надовше, і враження, відповідно, інші. Тому, коли просто дивляться, дивляться люди і охають, ахають, а коли попробують саме малювати, це вже зовсім інше.
Взагалі, українське мистецтво у ЮНЕСКО вперше. Мені подобається, що ти залучений у процес, активний. Тобто можеш сам спробувати малювати. Це просто прекрасно. Я згадав своє дитинство. Я бувало малював, коли був малим, ще в школі.
Петриківський розпис простий і складний. Він дається усім, хто спробує, і одночасно нікому.
Всі ми вміємо писати і читати, да? Нема жодної людини, яка була безграмотна. Але не всі в нас пишуть художні твори і такі, щоб ними зачитувалися. Оце десь така різниця – творити і просто малювати. Тому багатьом людям і здається, що це дуже просте мистецтво, і всі можуть малювати. З одної сторони, це добре, коли люди якби своїм рідним користуються, але е, треба все-таки цю різницю трішки знати.
Петриківський розпис унікальний. Поєднання українського колориту, національних традицій та природних мотивів припало до душі представникам ЮНЕСКО.
Я щаслива, що маю шанс милуватись вашим прекрасним мистецтвом. Я люблю червоний, він дуже життєрадісний. У Парагваї живуть багато українців. Маю сказати, що парагвайці дуже люблять ваших людей.
Ще б не любили наших бравих парубків та вродливих дівчат.
Для французов это было впервые. Французы никогда не видели, что можно было представить творчество в таком ракурсе. Поэтому интерес к нашей выставке был необыкновенный. Почему? Потому что э, если это выставка, значит, это представлены экспонаты. А мы привезли не просто экспонаты, мы привезли мастеров, мы привезли бандуристов, мы привезли шоу.
Когда проходила выставка о Петриковке в штаб-квартире ЮНЕСКО, то хозяева этого места, этого праздника, французы, ходили и говорили «Magnifique, magnifique». Вот я, я поинтересовался у переводчиков, что это означает, что, что это за magnifique. Они говорят, что это ошеломляюще, это великолепно. Это та характеристика, которая была дана хозяевами этой выставки нам, жителям Днепропетровска, жителям Днепропетровщины. И моя задача, моя цель сделать так, чтобы о Днепропетровске и о Днепропетровщине говорили «magnifique».
Своє останнє слово Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури скаже у грудні цього року. Якщо петриківський розпис набере найбільшу кількість голосів, він стане першим українським об'єктом нематеріальної культурної спадщини у списку ЮНЕСКО.
Я считаю, что получение особого статуса даст дополнительный импульс для развития туризма в нашей области. Это и дополнительные рабочие места, это возможность привлекать в нашу область не только дипломатов, не только представителей бизнеса, но еще и людей, гостей, туристов, которые будут приезжать, чтобы увидеть, услышать, чтобы им рассказали, поучаствовать в мастер-классах.
Демонстрували петриківський розпис у різних куточках світу.
Мы организовали в этом году выставку в Брюсселе, в Европарламенте. Потом был большой тур по Бельгии, потом был Кувейт, Париж. Сегодня выезжает большая делегация в Афины, в Грецию. В планах август и сентябрь еще будет Китай и будет Испания.
Можна облетіти, об'їхати чи обійти увесь світ, а можна запросити його до себе у гості і показати свої традиції, продемонструвати свою красу, зачарувати своєю природою та вразити своєю душею і багатогранністю.
Это мы, это Днепропетровщина, это Петриковка. Она наиболее четко, ярко попадает вот в это, в это эмоциональное настроение, которое хочется передать о себе, о своем родном крае. Кто мы, что мы.
Сподіваємося, нас зрозуміли і прийняли такими, якими ми є. І, можливо, скоро петриківський розпис «Наша душа» стане в один рядок з аргентинським танго чи французькою кухнею.
Париж нас провожал дождем, но мы считали, что он провожает нас со слезами, потому что действительно это было ярко, красиво, и Париж, конечно, грустил о том, что мы уезжаем.
Ми теж трохи сумуємо за Парижем, але повернулися додому залюбки, адже і у нас є що подивитися і про що розказати. Дивіться та читайте щоденник. Зустрінемось за тиждень.